Шановні колеги, перш за все я хотів би привітати вас з тим, що вам справді вдалося організувати цей конгрес. У такі важкі для України часи дуже важливо, що ви не втрачаєте мужності продовжувати надавати свою допомогу пацієнтам, які цього потребують, і вдосконалювати ваші знання завдяки безперервним медичним освітнім ініціативам. Сподіваємося, що в наступному році в Україні пануватиме мир, і я матиму можливість зустрітися з усіма вами на конгресі з остеопорозу. І останнє, але не менш важливе, я хотів би подякувати організаційному комітету та професору Наталії Григор'євій за запрошення і за можливість виступити з моєю лекцією про інфекцію HELICOBACTER PYLORI та остеопороз. HELICOBACTER PYLORI – це грам-негативна бактерія спіралеподібної форми, яка мешкає на епітелії шлунка. Її виявляють приблизно у п'ятдесяти відсотків населення світу, особливо в тих осіб, які проживають в країнах, що розвиваються. Остеопороз є одним з найпоширеніших метаболічних захворювань кісток, що характеризується зниженням мінеральної щільності кісткової тканини, підвищеною крихкістю кісток і в результаті підвищеною схильністю до переломів, особливо хребта та стегна. Остеопороз став серйозною проблемою здоров'я як для окремих людей, так і для суспільства. Остеопороз має величезний несприятливий вплив на якість життя та пов'язаний із збільшенням рівня захворюваності. Існує певна подібність між HELICOBACTER PYLORI та остеопорозом. Обидва мають вплив на осіб старших вікових груп. Вони обидва є поширеними багатофакторними та гетерогенними розладами, частота яких зростає. І обидва вони становлять серйозні виклики для системи громадського здоров'я в усьому світі через величезний клінічний та економічний тягар. Поширеність HELICOBACTER PYLORI становить приблизно тридцять відсотків у розвинених країнах, до вісімдесяти відсотків у країнах, що розвиваються, і до дев'яноста відсотків у пацієнтів з диспепсією. У Північній Європі та Північній Америці близько однієї третини дорослих є інфікованими, а в Південній та Східній Європі, Південній Америці та Азії поширеність HELICOBACTER PYLORI часто перевищує п'ятдесят відсотків. У Європі близько половини жінок і в п'ятої частини чоловіків віком понад п'ятдесят років розвиваються патологічні переломи стегна, хребта, передпліччя або плечової кістки протягом подальшого їх життя внаслідок остеопорозу. Така ж ситуація і в інших країнах, таких як Японія та Тайвань.
Глобальна карта обтяження здоров'я від переломів пов'язана з мінеральною щільністю кісткової тканини. У дослідженні дві тисячі дев'ятнадцятого року, де було проаналізовано дані з двохсот чотирьох країн і територій, визнано п'ятьма країнами з найбільшою кількістю переломів, спричинених мінеральною щільністю кісткової тканини, з поправкою на втрату працездатності Індію, Китай, Сполучені Штати Америки, Японію і Німеччину. Країнами з найбільшою кількістю смертей через переломи, пов'язані з низькою мінеральною щільністю кісткової тканини, у дві тисячі дев'ятнадцятому році були Індія, Китай, Сполучені Штати Америки, Франція та Німеччина. Як ми бачимо на даній карті, це є протилежним порівняно з поширеністю HELICOBACTER PYLORI, яка вища в країнах, що розвиваються, як я вже говорив раніше. Отже, HELICOBACTER PYLORI інфекція, вона пов'язана з численними позакишковими розладами, багато з яких потенційно можуть впливати на стан кісток і м'язів. Наприклад, автоімунні захворювання щитовидної залози, цукровий діабет, дисліпідемія, ожиріння, остеопороз, первинний гіперпаратиреоз. І моя кандидатська дисертація, власне, була присвячена вивченню зв'язку між інфекцією HELICOBACTER PYLORI і глаукомою, яка є іншим інтригуючим позакишковим проявом, пов'язаним з інфекцією HELICOBACTER PYLORI. Остеопороз є основною причиною переломів і кісток, переломів кісток і в подальшому захворюваності та смертності серед людей похилого віку. Деякі клінічні та демографічні параметри включають старіння, менопаузу, стать, запальні захворювання, гормональні, шлунково-кишкові захворювання, ниркові, порушення обміну речовин, такі як дефіцит вітаміну Д, ожиріння, втрата ваги. І це все може вплинути на кісткову тканину та призвести до зміни мінеральної щільності кісткової тканини та остеопорозу. В останньому систематичному огляді та метааналізі для оцінки зв'язку між інфекцією HELICOBACTER PYLORI та остеопорозом загальне відношення шансів було отримано на основі двадцяти досліджень, які стосувалися HELICOBACTER PYLORI та остеопорозу, включаючи остеопенію. Метааналіз включав вісім тисяч сімсот вісімдесят вісім пацієнтів і контрольну групу, яка складалася із здорових осіб. Оскільки існує очевидна гетерогенність, як ви бачите на даному слайді, була використана модель випадкового ефекту, а зведені результати відношення шансів становили один тридцять сім, що вказує на інфекцію HELICOBACTER PYLORI, що вона була достовірно пов'язана із збільшенням шансів остеопорозу або остеопенії.
Зважаючи на те, що існувала ем, очевидна гетерогенність, аналіз підгруп був проведений на основі потенційних факторів, які можуть вводити в оману. Усі двадцять досліджень були залучені до цих аналізів підгруп. І тут можна побачити, що як остеопороз, так і остеопенія були значною мірою пов'язані з інфекцією HELICOBACTER PYLORI з відношенням шансів один кома шістдесят один і одна ціла двадцять дві соті відповідно. Хоча відношення шансів було трохи вищим у групі з остеопорозом, метарегресійний аналіз не показав достовірної різниці між цими двома групами. Метааналіз показав, що зв'язок між інфекцією HELICOBACTER PYLORI та остеопорозом був достовірним у чоловіків та серед обох статей, але не у жінок. При стратифікації за країнами метааналіз виявив достовірний зв'язок між HELICOBACTER PYLORI та остеопорозом у Китаї, Японії та Кореї. Всі ці країни є країнами Азії, що вказує на те, що багато інших факторів, пов'язаних з географією, можуть вплинути на результати. Як ми можемо побачити на цьому слайді, зміни мінеральної щільності кісткової тканини серед е, учасників з HELICOBACTER PYLORI позитивним та негативним результатом становили нуль цілих одна сота на рівні стегна, мінус нуль цілих дев'яносто чотири сотих для хребта та мінус нуль цілих чотири сотих на стегнових кістках з використанням моделі випадкових ефектів. Оскільки існувала очевидна неоднорідність, жодних достовірних асоціацій не спостерігалось. Рухаємось далі. Перш за все, HELICOBACTER PYLORI бере участь у вивільненні цитокінів, таких як туморнекротичний фактор альфа, інтерлейкін один та інтерлейкін шість, які можуть опосередковано спричиняти ремоделювання кісткової тканини. Низький рівень вітаміну бе дванадцять пов'язаний з HELICOBACTER PYLORI. Якщо рівень вітаміну бе дванадцять у сироватці крові знижений, фолієва кислота затримується у вигляді метилтетрагідрофолату та перериває пов'язаний з фолієвою кислотою синтез Д Н К, що є важливим фактором для ремоделювання кісток. Таким чином, зниження вітаміну бе дванадцять, зниження його рівня може призвести до зниження мінеральної щільності кісткової тканини і остеопорозу. І HELICOBACTER PYLORI може зменшити всмоктування кальцію. HELICOBACTER PYLORI викликає атрофію слизової оболонки шлунка та зменшує секрецію кислоти.
Таким чином, ерадикація HELICOBACTER PYLORI може збільшити всмоктування кальцію та зупинити процес остеопорозу через зниження рівня запальних цитокінів, а також шляхом зменшення атрофії слизової оболонки шлунка. На цьому малюнку коротко показано механізм, за допомогою яких HELICOBACTER PYLORI та використання інгібіторів протонної помпи можуть привести до підвищеного ризику остеопорозу та переломів. Інфекція HELICOBACTER PYLORI, а також використання інгібіторів протонної помпи можуть призвести до вивільнення прозапальних цитокінів і порушення всмоктування таких поживних речовин, як кальцій, магній і вітамін бе дванадцять. Це також може спричинити гормональний дисбаланс, включаючи збільшення секреції гастрину та зниження рівня греліну та циркулюючого естрогену. Щодо гормональних факторів, хронічна гіпергастринемія може виникнути в результаті гіпо- або ахлоргідрії, яка є спричинена інфекцією HELICOBACTER PYLORI. І в результаті це може привести до гіперплазії паращитовидної залози, що призводить до збільшення секреції паратироїдного гормону і зниження мінеральної щільності кісткової тканини. Крім того, HELICOBACTER PYLORI може зруйнувати оксинтні залози слизової оболонки шлунка, які виділяють грелін. А грелін, крім стимуляції апетиту, сприяє проліферації та диференціації остеобластів. Низький рівень греліну може зменшити формування кісток і збільшити ризик переломів кісток. І нарешті у пацієнтів обох статей з хелікобактерною інфекцією було виявлено зниження рівня загального вільного біодоступного естрадіолу. Парієтальні клітини шлунка експресують фермент ароматазу та допомагають у периферичному перетворенні андрогену в естроген. Таким чином, втрата парієтальних клітин шлунка через HELICOBACTER PYLORI може призвести до зменшення пулу естрогену, що може призвести до крихкості кісток. Однак, у відповідних опублікованих дослідженнях існує декілька обмежень. Перш за все, це стосується серопозитивності. Інфекція HELICOBACTER PYLORI зазвичай підтверджується серологічними дослідженнями, які не дозволяють відрізнити наявне теперішнє інфікування від минулого. Такий розподіл є вирішальним для підтвердження активного системного запалення. Крім того, саму серопозитивність у пацієнтів літнього віку без будь-яких диспептичних симптомів не можна вважати активним системним запаленням.
Наступне – це багатофакторна етіологія. Кількість факторів можуть, кілька факторів одночасно можуть впливати на кісткову тканину та унеможливлюють визначення незалежного зв'язку між інфекцією HELICOBACTER PYLORI та остеопорозом. І також є фактори, які можуть вводити в оману. Наприклад, за наявності HELICOBACTER PYLORI у пацієнтів є багато супутніх факторів, які включають диспепсію, застосування інгібіторів протонної помпи, зміни в дієті, порушення засвоєння кальцію, і це все може впливати на кісткову тканину та спотворювати результати. Фактори, які вводять оману за наявності остеопорозу, це літній вік пацієнтів, менопауза, попередні вагітності та відсутність фізичної активності, які пов'язані з остеоартритом колінного суглоба і є найпоширенішими причинами змін мінеральної щільності кісткової тканини. Інші захворювання, які беруть участь в розвитку остеопорозу, наприклад, недіагностовані пацієнти в ранній стадії запальних артритів, тобто ревматоїдного артриту, мають більший ризик втрати кісткової маси. Такі захворювання, як ХОЗЛ і хронічна хвороба нирок, пов'язані з запаленням, і такі пацієнти в групі більшого ризику втрати кісткової маси. Встановлення діагнозу остеопороз наступним є. Діагностика остеопорозу на основі Т-показника мінеральної щільності кісткової тканини у пацієнтів старшого віку може недооцінювати реальну поширеність остеопорозу. Остеоартрит поширений у людей похилого віку, а наявність остеофітів призводить до хибного підвищення мінеральної щільності кісткової тканини і недооцінення пацієнтів щодо наявності остеопорозу, особливо на рівні хребта. Остеоартрит як фактор, що вводить оману, поширення та тяжкість остеоартриту може відрізнятися між групами порівняння. Наступним є дизайн дослідження, поперечне та випадок-контроль. Кореляція тут не вказує на причинний зв'язок. Наступним є тривалість активної інфекції HELICOBACTER PYLORI. Тривалість активної інфекції та її внесок у розвиток остеопорозу важко визначити. Жіноча стать. Стать учасників може вплинути на результати. Жінки та жінки в постменопаузальному періоді є незалежними факторами ризику остеопорозу. І було показано, що зв'язок між остеопорозом та HELICOBACTER PYLORI є достовірний у чоловіків, але не є достовірним у жінок.
Майбутні дослідження щодо HELICOBACTER PYLORI та мінеральної щільності кісткової тканини вимагають лонгітюдної оцінки пацієнтів з активним системним запаленням, підтвердженими дихальним уреазним тестом та біопсією шлунка. І тим не менше, лікування пацієнтів диспепсією та активним запаленням може вплинути на HELICOBACTER PYLORI та зміни мінеральної щільності кісткової тканини і спотворити результати. А тепер підведемо підсумки. Достовірне підвищення шансів виникнення остеопорозу у пацієнтів з HELICOBACTER PYLORI. Клініцисти, клініцистам потрібно приділяти більше уваги пацієнтам, інфікованим HELICOBACTER PYLORI, використовуючи дексасканування, особливо у пацієнтам з хронічним артритом. Результати слід тлумачити обережно, враховуючи неоднорідність і той факт, що всі дослідження були нерандомізованими та ретроспективними. І потрібні подальші дослідження для вивчення механізмів і факторів, що стосуються чи вводять в оману між HELICOBACTER PYLORI та остеопорозом. Велике дякую за увагу.